Всім привіт! Сьогодні будемо малювати максимально просту роботу. Дивіться, спочатку треба підготувати наш папір. Я заварила чайок, це можна робити кофе. Спочатку у мене була одна ідея, задумка взагалі, як його зробити більш таким а-ля крафтовим, знаєте, стареньким. Але потім я просто це все кинула діло в мисочку, залила чайком, і воно десь одну добу в мене стояло. Ось так воно виглядало. Це вже папір сам висох. Я вибирала, на якої стороні мені малювати, на якому боці. Вирішила там, де більша пляма. Також думала за матеріал, була ідея малювати акварелькою, але чомусь я подумала, що він і так доволі багато в себе води вібрав, і вирішила зупинитися на акрильчику. Чому спочатку на акварель? Тому що мені там, імпонує сама акварель, а по-друге, там уже був готовий колір, яким будуть наші листочки. А тут треба було його замішувати, я була не впевнена, чи вийде мене цими кольорами прям так замішати, бо вони не дуже базові. Але все вийшло, тому все ок. І я починаю малювати стовбур і гілочки. Це стандартний процес, з чого взагалі починається картина, максимально проста, у всіх вийде з першого разу, але вона доволі така, знаєте, особлива за допомогою цього особливого, скажімо так, паперу, який вимочується. Я ще буду додавати золоту фарбу, і це все буде так... Чому мені приходить на ум слово вінтаж? <laughs> Ну, не знаю, якось воно таке все цікавеньке, таке казкове і дуже мені подобається. Також до дерева самого стовбура я ще буду додавати різні відтінки, там охра, бежевий, щоб трішечки зробити якусь таку, знаєте, текстуру дерева. Це також важливо, бо в основному у нас акцент буде на кроні дерева, на стовбурі, який буде видно. Низ, в принципі, у картини не фігурірує, на нього особливо там ніхто звертати увагу не буде, буде звертати увагу на те, що папір типу щось під крафт. І саме стовбур, і сама верхушка дерева. Також я, бачите, підсвітлюю гілочки. Це також важливо, він в кінці помітите результат від цього підсвічування. Але зараз ми працюємо в основному над гілочками, стовбуром. Дивіться, якщо щось у вас не виходить, це все можна зробити, воно підсохне, нанести новий шар, десь затемнити, тобто акрил, придатний до помилок, і це все норм. Зараз трішечки хочу висвітлити коричневий і почати малювати грону, а саме тінь. Тінь на гронах. Це такі, кісточки, до речі, малюю, посилання буде в описі, як цю кісточку зробити, якщо у вас є по ній питання. Це така в мене спеціальна скошена кісточка для дерев, для листочків. І дуже зручно малювати ось такі Відбитки. Коротше, листочки. Зручно малювати листочки. Я проходжусь коричневим, як бачите, там, де гілочки потоньше, ідуть більше до простору, то вони будуть, я ледве касаюсь, торкаюся листочка, а там, де все-таки більше до стовбура, то я нашаровую, щоб було темніше. І, в принципі, ось таке вже дерево готове. Внизу трохи додаю якихось тіней, тому що щоб воно у нас не висіло в повітрі. Додаю ще охри. Ну, тут внизу взагалі заморачуватися особливо не треба, просто щось там намазюкайте, кудись там поялосьте, і воно вже буде гарно, тому що, знову ж таки, колір папіру, воно все якесь таке цікаве, казкове. Ось, на рахунок цієї гілочки я поспорила, я її зробила занадто тоненькою, можна було б трохи товстіше, але все-таки це дерево мало лі, можливо, і таке було б. Така гілочка тоненька, і на неї така невелика кількість листочка, яку б вона б витримала. Далі я буду намішувати колір. Я беру блакитний і блакитний з жовтим, щоб отримати такий зелений відтінок. Ну, тут не видно, тому що мені було зручніше змішувати. І додаю ще більше блакитного, щоб отримати такий бірюзовий колір. Ну, він і не бірюзовий, він більше до зеленки. Ну, зараз побачите, ось такий, коротше, колір повинен вийти. І це я все нашаровую зверху. Виходжу за межі коричневого, тобто те, що буде в нас аля на просторах неба, то додаю тонше. А так на всіх листочках, повністю на всіх проходжусь, тільки обов'язково залишайте якісь коричневі темні місця ближче до стовбура, щоб воно було таке більш об'ємним і цікавеньким. Обов'язково також виходити поза межами дерева, бо так буде набагато яскравіше і знову ж таки цікавіше. Тому що кожен листочок десь там полетів, кудись щось там торчав, в принципі, воно відносно є так і в житті. І нашаровую. Далі я буду трішки додавати білого. А не забуваємо, що, до речі, про низ. Внизу також важливо залишити декілька типу листочків, що тут були якісь відпали листочки, якісь ось опадають. Ну, тобто не сильно так прям все ідеалізуємо. Далі додаю трішки білого і проходжусь по верхушкам. Цього кольору тут уже повинно бути відносно мало. Це не всюди, ну, на основних таких моментах, на кожній гілочці, але потрішечки. Ну, не перебільшуйте, щоб воно не стало у вас суто білим, бо тоді буде, ну, не дуже. Втратиться от самий колір. Я ще білим буду зверху проходити, але от такий більш уже блакитний, він трохи також додасть. Мені здається, це навіть не осінь, це вже в мене якась весна.
Загалом ця картинка повинна бути осінньою, але вона чомусь в мене весняна. Але то не важливо. Додаємо ще також, як бачите, світлих відтінків на сам стовбур, щоб зробити ось таку якусь текстурку. Лінії не повинні бути у вас прямими, якимись чіткими. Чим дивніша лінія, тим краще. Як бачите, світло в мене... Світлом, до речі, зараз тут такий цікавий момент. У мене стовбур з одного боку, дерево з іншого боку. Ладно, неважливо. Пропустимо ці моменти, чомусь в мене так. Додаю ще жовту фарбу, беру, і нею я буду підсвічувати. В принципі, я надіюсь, на відео ви побачите цей ефект. Я проходжусь по корі, обов'язково по віточках, отак їх висвітлюючи трохи, і воно буде додавати такий об'єм і буде висвітлювати, підсвічувати. Ну, зараз, якщо в мене вийде, в принципі, на відео це передати, було б дуже непогано. І обов'язково ще додаю декілька таких моментів на травичку. А далі я зрозуміла, що, в принципі, в мене є кісточка веєр, і я це все зроблю набагато швидше. Тому можна так зробити також, не заморачуватись. Дивіться, в принципі, якщо ви не хочете, можете це золото не додавати. Отут, до речі, дуже добре видно, як дерево так підсвічується. Можете не додавати золото на травичку, але мені чомусь захотілося. Мені здається, так воно буде в тему. І обов'язково, звичайно, ще білого. Ну, білого тут точно вже по бажанню, тому що я люблю його додавати всюди. Якось мені прямо, я люблю контрастні такі роботи, і білий, і темний, чорний навіть мені в цьому допомагає, або якісь темні прям відтінки. Але білий в мене обов'язково повинен бути, тому що, я не знаю, навіть якусь краплинку я обов'язково підсвічу цим білим, навіть в акварелі. А тепер проходжусь біленьким по гронам, як бачите, намагайтеся не всюди, а десь вибірково пройти по світлішим моментам, щоб у вас зберігся і колір, і форма дерева, щоб ви не переборщили з цим всім білим, бо в кінці можна дуже сильно переборщити, а потім ще й пожаліти. І обов'язково ми підписуємо нашу картинку, ставимо підпис, дату. Тут я просто повертаю палітру, бо я згадала, що я забула сфотографувати на саму заставку відео. Це далі буде. Я всі свої картини підписую, ну, намагаюся підписувати постійно, тому що інколи в тебе там приходить якийсь момент, і ти хочеш дізнатися, коли ти малював цю картину, але не можеш, особливо, якщо ти її ще не виставив в Інстаграм. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця картинка, і до зустрічі в нових відео.